Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Сьогодні, друзі, встав я в шість ранку. Знаєте, вже тяжко вставати в шість ранку. Якщо їздиш кожен день через день на коп, то це як уже входить в привичку. А коли вже давно не їздили, а ми вже фактично давно не їздили, вже тяжковато. Але встав в шість ранку, поснідав і виїхав. Виїхав, друзі, на пляж. Приїхав на пляж, а тут бачу вже купаючих багато, відпочиваючих. Ну, це, мабуть, ті люди, які займаються спортом, а там, от, бачу, плавають, дехто там бігає на, на пробіжках. Тобто люди, які бережуть своє здоров'я, вони займаються собою. І ось я на місці, друзі. Сьогодні я буду вести свій пошук прибором Атрекс з блондинкою. Також взяв з собою і катушку снайперку. А для чого? А тому що я сьогодні на пляжі, друзі. І сьогодні я буду копати, верніше вести пошук ще отакими граблями. До граблів прив'язав старий автомобільний транзитний номер. Це в мене така шкребачка. От взяв отаку площу невеличку, допустим, там п'ять на п'ять. Буду знімати верхній слой піску. А чому верхній слой? Він весь в пробках? Це однозначно в пробках. І чому я так буду робити? Тому що отут я, отут буквально поруч, я вже цим займався років три назад. Ще копав прибором Deus, ікс пі Deus. І знаєте, було багато радянських монет. Саме радянських, не ходячки, тому що все нижче знаходиться. Радянщина нижче, ходячка вище. Ну, все як по феншую, друзі. От кажуть, що е, деяких, деяких людей чув, що от виталкує земля, все таке. Нічого вона не виталкує земля, друзі. Завжди діє земне притяжіння. І все це, що знаходиться зверху, поступово заходить в землю. І ми це бачили, коли копали корчми. Воно ж колись монети губилися зверху, а зараз вона на штик, на півтора штика в землі та монета. Точно так і тут, друзі. Знімаю верхній слой піску, ну, сантиметрів вісім-десять цією шкребачкою. Провірив, прозвонив, зібрав, знов засипаю те місце, де я отсипав, і відсипаю далі. І реально були знахідки, друзі. Не знаю, як буде сьогодні. Ну, фактично, дивіться, отут у мене було знахідок багато радянських монет, значок мідний радянський знайшов тут же. І тут же часи були з браслетом металеві. І фактично ось я рядом хочу тут вести тепер пошук. Так що, думаю, має бути тут, друзі, має бути. Так що шукаємо, побажайте мені успіху, починаю.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, як бачите, прочистив я таку полоску. Ну, вийшло десь біля метра шириною і метрів шість довжиною. Оце я тут зараз пройду, потім буду чистити другу лінію, а цю засипати одночасово. І так метрів п'ять в ширину попробую. Так що включаємо прибор і йдемо, друзі. Ось, друзі, копаю вже третю таку полоску, от відгортаю верніше, і нема. І нема. На глибині ще й пробки, ще пробки Радянського Союзу, які були тоді загублені. І ось, ось перший сигнал такий цікавий. Десь тут уже, десь тут є. Пін, знаєте, взяв пін, ну як завжди, виїхав, крона не заряджена, друга також не заряджена, так що буду, буду руками водити біля. О, щось є, щось, щось є, друзі. О, єсть, випала. Так і є, друзі. Радянська монетка десять копійок після реформи, пізні, пізні совєтики. Так що перша, перша знахідка, друзі. На почин, йдемо далі. І це дивіться, це тільки на початку, на початку цієї канави я почав пошук. Да? І от є буквально пів метра одійшов, і ще йти мені метрів п'ять. Так що пішли, пішли далі. І знову, друзі, черговий сигнал. Знов беремо руками і ведемо пошук. Не взяв я. О! Єсть, щось єсть. Так, так, так. О! Точно, друзі, дивіться. П'ятачок, на цей раз п'ятачок. Ну і знову ж радянський п'ятачок. Після реформи. Та такий загажений страшне. Видно, кислотність від абрикоси діє тут під абрикосою. Так що непогано, друзі. Йдемо далі. Дивіться, прямо в руках сохне. Тільки достав, да, мокра була ще. Сохне і сильно загажена. Так що пішли, пішли. Дивіться, це ж надо так, да? На, на першій канавці отам засипав. Отуди ще далі продлив, нічого не було. Тут третя канавка була, це фактично четверта канавка, і на четвертій канавці вже друга монетка. Так що цікаво, друзі, йдемо далі. І знову, друзі, сигнал. Третій сигнал на цій канавці і десь уже зверху. Десь зверху будемо шукати. Погано без пінпойнтера.
Так, є сигнал. Є сигнал. О, нема. Значить, десь тут. Значить, десь тут. А ну-ка, ну-ка. Єсть. Єсть, єсть, друзі. Єсть. Знову радянська монетка. На цей раз п'ятнадцять копійок. Пізня радянщина після реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. От така, от така монетоска. Ну, трошки чиститься, бачу, вже починає трошки аж світліть. Забираємо, друзі, пікаємо далі. А ось, друзі, чергова знахідка. Ось росте абрикоса, і прямо під цією абрикосою, дивіться, одна копійка. Радянщина. Прямо зверху, друзі. Знаєте, трошки втомився я оці канавки робити. Не канавки, верніше, оці згрібати верхній слой. Жарко, вже робиться жарко. Вже, мабуть, десь біля дев'яти годин люди починають появлятися на пляжі. І вирішив я трошки погуляю просто так. Зараз ці канавки, вірніше, що я зробив, трошки зрівняю, щоб було так, як було раніше. І реально піду погуляю просто так. Ось реально вже копієчка. Копієчка прямо зверху. Так що ложимо її в хабарницю, друзі, і йдемо далі. Ось, друзі, я вже пішов вільно гуляти по пляжу. Трошки відпочину, може знов потім візьму і буду знімати верхній слой. А поки так, друзі. Поки так, і ось чергова знахідка в мене. Знову десять копійок. Глибоченько були вони, друзі, впіймав я її. А крім цього, ходжу зверху дуже багато, дуже багато таких от язичків від банок, пробок і взагалі раз, разного шмурдяка, фольги особливо. Так що погуляю тепер отут. Тут раніше були кущі, тепер тут розчистили. Погуляю тут трошки, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал і черговий кругляшок. Опа, а це вже й не монетка. Київ, каштан. А це жетон, жетон метро, місто Київ. Ще при Радянському Союзі такі жетони були. Це ж надо, дивіться, да? <laughs> Так що не монетос, но жетончик попався. Забираємо, друзі, пікаємо далі. Знаєте, тяжко ходити, тяжко ходити поверху. Пробка на пробки, пробка на пробки. Я вже просік, яке число видає, дає певна пробка металева. Я просто такі сигнали вже не копаю. Вона виходить десь дев'яносто дев'яносто п'ять, ну а це, як ясно, це б'є так мідь. Ну мідь тут навряд чи буде царського періоду, так що це пробки.
А ось, друзі, як не странно, перша ходячка. Перша ходячка. Зазвичай на пляжі багато ходячки. Ну, сьогодні совєти в мене були тільки тому, що я знімав верхній слой і докопувався якби до радянського слою ще, якщо так зауважити. А це зверху ходячка п'ятдесят копійок. Рік не бачу, не знаю, що. Ну, скоріше всього, мідна монета стара. Вірніше, не мідна, ну мідного сплаву того періоду, що колись випускалася. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, прямо на березі, де ще вода гуляє, знов знахідка. Водичка рядом, сполоснем подивимося. Що за... Оп. Що воно? Однозначно якась радянська монетка, друзі. Так схоже по розміру на чек дві копієчки. Та, начебто й дві копієчки. Ну, погано видно, вона в піску залипша така от. Ну, герб Радянського Союзу ззаді видно. Так що однозначно це воно. Друзі, все, забираємо. Так ідемо по срізу води. Тут вода трошки промиває цей пісочок і бачите, знахідки реально є. А ось, друзі, вже пішла ходячка. Отут був сигнал, викопав ногою воду сюди плеснув, щоб сразу бачити її. І реально вона двадцять п'ять копійок, ну правда, вже й не ходячка. Видно, що вона металева, ота корозія пішла по ній. Так що в хабарницю і пікаємо далі, друзі. Знаєте, сьогодні нічого цінного я не знайду, це однозначно. Хоч рано ще казати, що коп не закінчився, але відпочину і вигулюю прибор. А це вже на сьогоднішній день добре, друзі. А ось, друзі, тут же неподалік, де тільки що монетку викопав, знову сигнал. І однозначно, друзі, це монетка Радянського Союзу, періоду Радянського Союзу. Але ж залипша, залипша страшне. Ну, це скоріше по формату така, як десять копійок. От таке, от таке, от таке. Ну, монетка, однозначно, монетка била дуже-дуже цікаво, друзі. Так що забираємо. Йдемо далі. Дивіться, на чому участку там радянська монетка випала. Тут ходячка і тут ось його. Я так підозрюю, що радянська, ну, дуже залипша вона. Так що йдемо вдоль берега, йдемо далі. І знову, друзі, і знову кругляшок.
І знову. Ух ти, советик. Ви погляньте, сьогодні в мене советики більше, ніж ходячки. Три копійки пізні совєти. тисяча дев'ятсот, по-моєму, шістдесят четвертий рік чи який. Ну, отакий, отакий монітосик, друзі. Так що непогано, непогано. Йдемо далі. Било, знаєте, дуже і дуже прекрасно. Все-таки монетки відрізнити можна. Знаєте, я вже включив на рутусі мультичастоту, хожу на мультичастоті. Якось приємно, менше лівих сигналів іде. Так що пішли, пішли далі, друзі. І знову, друзі, на зрізі води. Ось видно кругляшок. Помиємо трошки. Знов, друзі, така загажена. От знаєте, де вона в піску була, де реакція з водою, залипше страшне. На сухому піску, верніше, не на сухому, а там, де вище від води, там краще ці монетки зберігаються. Однозначно, це якась радянська монетка. Забираємо, навіть не знаємо, яка. Ось, друзі, тут недалеко від цього пенька також такий непоганий сигнал. Провірив, кілька разів копав. І ось сигнал уже зверху. сімдесят три, сімдесят два б'є. Ну, давайте будемо дивитися. Буде шмурдяк, покажу також, бо я поки не знаю, що тут. Ага, а вже видно, друзі. Дивіться. А всього вже видно кругляшок. Ага. Ви, те, ви тільки погляньте, да? І б'ють ці пляжі, б'ють дуже-дуже часто. Частіше, ніж поля. А гляньте, монетки тут ще попадаються. Також якась радянська монетка загажена. Почиститься буде видно. Пісок залипше все. Ну, забираємо, забираємо, друзі. Йдемо далі. Гарно прибор бачить ці монетки. І знаєте, була десь на штик. Бо кілька разів викапував, викапував, докопався вже до такого корінчика, наче таких чорних. Реально є. Так що йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. Відключив наушники, дам послухати. Зараз трошки лопату далі поставлю. О! І слухайте. Реально б'є шістдесят вісім, сімдесят, десь отак. Ну, давайте, давайте копаємо, копаємо, перевіряємо. Оп. Знов докапуюся туди аж, аж до коріння, тому що радянські монети я вже просік. Знаходяться глибше, ніж ходячка. Так, перевіряємо.
Так, а ну-ка, ну-ка. Водичкою. Опа. А це, друзі, всього-навсього язичок. Так що таке й буває. І таке буває частіше, ніж монетки, друзі. Йдемо далі. І знов, друзі, викопав, плесную, плесну водою і видно її. Видно монетку. І знов така загажена. Ох, блін. То лі тут верби, верба росте, і вона така влияє. А цей раз вже бачу, друзі, ходячка десять копійок, але загажена сильно. Ну, реально видно вже. Забираємо і йдемо далі, друзі. Знаєте, навіть появляється такий невеличкий азарт, коли монетки є. От на цьому участку вже п'ять монет реально. І саме на стику води і землі, піску вірніше. Завтра, мабуть, також приїду, тільки вдіну вже снайперку замість рутусівської блондинки. Попробуй снайперку гуляти. Думаю, снайперкою в цих місцях буде краще, тому що сміття дуже багато і приходиться вибірково копати от такі от сигнали. Ось, друзі, заходжу вже такі чагарники прямо під берег, під вербу. І сигнал. Дуже-дуже цікавий сигнал, друзі, є, є монетос. І також я так розумію, що це ну, на двадцять п'ять копійок наче менші, наче як п'ятнадцять копійок совєти по розміру, така, така монетосинка. Єсть, реально є, друзі. Так що, знаєте, давно не копав, вже появляється навіть азарт такий. А ось, друзі, і чисто пляжна знахідка. Скоріше за все, якась біжутерія. Ну, знову ж помиємо і подивимося. Да, це кусок, кусок заколки жіночої. Ось така штучка з блистинками. Ну, як різнообразія, то є таке. Заберемо, положимо хабарницю. І пікаємо далі, друзі. Так я йду, де хвиля прибиває трошки воду до піску. І на цьому місці є сигнали. Хотів би піти от далі, де вже міський пляж. Там я також три роки совєтиків багато піднімав. Але там уже люди, туди не хочу піти. Це вже, мабуть, в другий раз. З самого рання приїду і зразу туди піду. Ось, друзі, сьогоднішній мій пошук підійшов до фінальної стадії. Трошки дощ нагнав, дощ невеликий. Ну, правда, я сьогодні вибрав такий день, щоб було не жарко, щоб менше було відпочиваючих на пляжі. І виїхав. Виїхав, накопався, нагулявся. І ось реально, друзі, вже трошки є. Ну, в основному совєти, друзі. Я вважав, що сьогодні буде більше ходячки, але сьогодні більше совєтів. Ходив по срізу води, спочатку відгортав пісок, все таке, а потім отаке. Отаке понаходив, друзі. Так що сьогодні я відпочив, вважаю, непогано. Зустрів камрада.
<laughs> Також тут на пляжі займається спортом. Ну, друзі, на сьогодні все. Сьогодні, як я кажу, копав Рутус Атрекс, як завжди, блондинкою, а на другий раз я буду копати вже снайперку візьму для цього, для цього пошуку. Так що все на сьогодні, друзі, гарного вам дня і мирного неба.